Основні елементи вікна. Вікно папки чи програми містить типові елементи. Розглянемо їх на прикладі вікна папки «Мої документи», яку система створює для кожного користувача комп'ютера. Відкриємо вікно цієї папки за допомогою команди «Пуск» «Мої документи». При цьому, як бачите, відкрилося вікно, яке називається «Мої документи». Розглянемо його елементи. Перше, на що зверніть увагу, це те, що вікно обмежено лініями, які називаються межами вікна. Вони використовуються для змінення розміру вікна. Можна, наприклад, мишею зачепити праву межу і перемістити її праворуч або ліворуч. Як бачите, змінюються горизонтальні розміри вікна. Якщо нижній і перемістити нижню межу вгору або вниз, змінюються вертикальні розміри. Якщо взяти за кут, то можна одноразово змінювати і горизонтальні, і вертикальні розміри вікна. Вгорі вікна знаходиться рядок заголовку. В рядку заголовку розміщена назва цього вікна. В ньому також міститься три кнопки. Кнопка, яка називається «Згорнути», «Розгорнути», а також «Закрити». За допомогою заголовку також можна переміщати вікно по екрану. Якщо перемістити на нього курсор миші, натиснути ліву кнопку і, не відпускаючи її, переміщати мишею вікно. Ліворуч від заголовку вікна міститься значок системного меню. Якщо клікнути по ньому, то відкриється меню для виведення списку основних команд, керування за допомогою яких вікно можна перемістити, змінити розмір, згорнути, розгорнути або закрити. Кнопка «Закрити» – це така червона кнопка у рядку заголовку, знаходиться праворуч, використовується для того, щоб закрити вікно. Кнопка ліворуч від кнопки «Закрити» називається «Розгорнути». При її натисканні вікно розгортається на весь екран. І після цього ця ж кнопка змінює своє призначення, і вона вже називається «Відновити після розгортання». Якщо ми натиснемо на неї, то вікно перейде у той розмір, який був до розгортання.
Кнопка «Згорнути» використовується для того, щоб прибрати вікно з екрана, але не із пам'яті комп'ютера. При цьому вікно з екрана зникає, а щоб його знову відкрити на екрані, розгорнути, слід скористатися кнопкою, яка відповідає цьому вікні, яка знаходиться на панелі завдань. Також за допомогою цієї кнопки, якщо на неї клікнути, можна вікно згорнути. Головне меню. Головне меню вікна знаходиться під рядком заголовка. Воно використовується для того, щоб настроювати параметри папки або доступ до команд програми. Панель інструментів. Швидкий доступ до команд, що використовується найчастіше при роботі з даним вікном. Область завдань знаходиться ліворуч. Вона використовується для доступу до найуживаніших посилань та команд. Робоча область відображає відкритого у програмі документа або вмісту папки. В даному випадку відображається вміст папки. Смуги прокручування. Смуги прокручування з'являються тоді, коли розміри вікна не дозволяють помістити повністю його вміст. Наприклад, в даному випадку область завдань не вся поміщається у вікні, тому з'явилася смуга прокручування, яка дозволяє прокрутити область завдань. Смуга прокручування має дві кнопочки, в даному випадку кнопочка вгору або вниз, і повзунок, який можна переміщати і при цьому прокручувати у елементі вікна, в даному випадку область завдань. Також можуть бути горизонтальні смуги прокручування. Якщо ми, наприклад, зараз змінимо вигляд відображення робочої області, як бачите, з'явилася горизонтальна смуга прокручування, яка дозволяє прокрутити робочу область. Це вже горизонтальна смуга прокручування робочої області. Рядок стану. Унизу вікна знаходиться рядок стану. Він відображає інформацію про вибраний об'єкт.